Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера, і річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, долини, і цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка!
Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі, сивині все отдають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все навколо оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі Хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні, так у нас на Україні, хай же щастя буде довгим, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні співати квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Любити жінку, відкривати світ, де святом зацвітає все буденне, любити жінку, цілувати слід, де йшла вона і думала про мене.
Любити жінку чемно, до землі вклонятися і сумніву не мати. З мого двокрилля на однім крилі. Кохана, дівчина, дружина, мати.
В книзі життя найкраща сторінка
Ваша високість, ваша величність.
і ваша святість жінка.
Жінка. Доброго вечора, любі жінки!
Доброго вечора, шановні гості!
Сьогодні у нашому місті свято ніжності та краси, свято любові та шани.
Адже зараз тут, на сцені міського палацу культури, розпочинається чарівне та неповторне дійство.
Вшанування лауреаток міського конкурсу року дві тисячі тринадцять.
Жінка року дві тисячі тринадцять!
Вже шістнадцятий рік поспіль міський конкурс «Жінка року» відкриває нові яскраві сторінки життя громади міста Чернігова.
Сторінки написані вами, наші любі жінки.
І сьогодні, як і щороку, нові яскраві імена засяють на небосхилі Чернігівського міського конкурсу «Жінка року дві тисячі тринадцять».
Організатором якого є громадська організація «Спілка жінок міста Чернігова».
А проходить він за підтримки Чернігівської міської ради та міського голови Олександра Соколова
Тож запрошуємо для вітального слова голову громадської організації «Спілка жінок міста Чернігова» Людмилу Іванівну Канюку.
та секретаря Чернігівської міської ради Олега Семеновича Шеремета.
Я, ви знаєте, дорогі жінки, шановні друзі, переповняють емоції. Я хочу сказати, що в залі зараз стільки гарних і красивих жінок, що стало світло і на душі спокійно, і в той же час весело від ваших посмішок, від ваших очей. Ви знаєте, жінка в історії України, як, мабуть, і всіх держав і світу в цілому, завжди відігравала дуже вагому роль в суспільно-економічному, політичному, культурному житті кожного народу, кожної, кожної країни і кожного міста. Я думаю, що сучасна жінка, вона вже не погодиться на другорядну роль. І це абсолютно правильно, тому що наші жінки можуть все. Наші жінки на сьогодні чарівні, гарні, красиві, в той же час розумні і успішні. І я хочу від імені Чернігівського міського голови Олександра Соколова, від депутатського корпусу Чернігівської міської ради себе особисто, перш за все привітати і подякувати організаторів цього конкурсу, які вже давно-давно, але так і недавно придумали цей конкурс, наповнили його суттю, ідеєю і красивими гарними жінками. Хочу привітати всіх жінок, які присутні в цій залі, і сказати: ви гарні, ви любі, ви кохані, щастя, здоров'я, всіляких успіхів і удачі вам. Дякую вам.
Доброго дня, шановна громада.
жінки, чоловіки нашого міста. Ви знаєте, за ці всі роки сто сорок жінок ось були на цій сцені. Вони є почесними лауреатами «Жінка року» міста Чернігова. Я дуже вдячна нашій міській владі, що ось багато років, шістнадцять років уже сьогодні, наша міська влада завжди поруч із жінками. Це говорить за те, що е, жінки в нашому місті мають дуже великий статус.
А також давайте своїми оплесками е, висловимо подяку співорганізаторам та партнерам конкурсу. Управлінню культури Чернігівської міської ради ваші оплески. Відділу у справах сім'ї та молоді Чернігівської міської ради. Телерадіоагентству «Новий Чернігів». Чернігівській міській лізі ділових та професійних жінок. Адміністрації міського палацу культури та компанії «Альфа Дилер». «Альфа Дилер» – краса і здоров'я жінок. Офіційний представник торгівельної марки «Красна лінія».
З великим задоволенням запрошуємо на сцену Лілію Костянтинівну Кисіль, завідувачку гастроентерологічного відділення Чернігівської міської лікарні номер один.
Лілія Константинівна, від себе особисто, від колективу, прийміть низький уклін за ваш професіоналізм, за вашу людяність, за ваше відношення до пацієнтів, відношення до колективу. Я знаю, як до вас відноситься ваше відділення. Вони вас просто обожнюють. Здоров'я вам, щастя, удачі. І дай Бог, щоб ми ще багато років вас бачили такою прекрасною, гарною жінкою, таким високим професіоналом. І одним словом, жінку з великої букви. Прийміть мій низький уклін, ці квіти.
Також дозвольте вручити вам диплом лауреата Лілія Костянтинівна. Ви цього заслужили від душі. І пам'ятний знак.
Дякуємо.
Ще раз, шановні жінки, святом вам великим, здоров'я, щастя і кохання.
Come trema la luce e tira forte il vento sulle vecchie terrazze davanti al golfo di Sorrento, un uomo abbraccia la ragazza dopo che pianto, poi si sgrisce la voce e ricomincia il canto. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene assai è una catena ormai che ciò che sai vedete bene assai.
Це жінка, яка закохана в чарівні звуки музики, які наповнюють її життя. А ще вона дуже прагне навчити любити і відчувати прекрасний світ музики своїх учнів.
Запрошуємо на сцену Маргариту Володимирівну Демиденко, завідувачку естрадного відділу Чернігівського музичного училища імені Ревуцького.
Якщо народилась така чарівна і красива дитинка, як Маргарита, якщо її назвали Маргариткою, то, певно, на небесах цим процесом управляли. Так нагородні ноти.
Где нет тебя, там смысл, как дымка тает, и мир бесцветный облик обретает. Где нет тебя, глаза не видят света, вопросы остаются без ответа.
Усе життя поруч з нами жінки, яких ми, чоловіки, віддаємо частинку своєї душі, а натомість отримуємо тепло люблячих сердець, ніжні посмішки та поцілунки, турботу та затишок. Щоб не траплялося в житті, ці жінки – наші обереги і символи надії. Мати, кохана, бабуся, сестра, донечка.
Проглянуло сонце крізь ватяні хмари, розсипало пригорщі світла, веселими барвами річка зіграла, і в донечки личко розквітло. До хвилі протяглися її рученята, на ноги звелася несміло, сріблястого зайчика хоче спіймати, не знає лишень, чи зуміє. А сонячні зайчики хвилею змиті, ген-гень полетіли на крилах. Та доня не плаче, в старому в тім світі нове щось для себе відкрила. І мама радіє найпершим тим крокам, і щастя свого не ховає, довірливо дивиться в світ цей широкий, і з донею світ відкриває.
Ти народилась і упала зірка. Десь закотилась в річку за селом, така яскрава, мов червона стрічка, що зав'язала первістку бантом. Моя сестричко, ти моя кровинко, моя найліпша подруга в житті. У тебе серце, мов палка жаринка, яка, бува, печеться в самоті. Летять роки, а ми давно не діти і маємо уже своїх дітей. Але у змозі ти завжди пригріти і пригорнуть, як мати до грудей.
Зроблений нами крок, мами сльоза, усмішка, бачить їх тільки Бог. Серед нічної тиші, мамо, уже сивина скроні твої побілила. Ти в мене в світі одна, рідна матусю, мила. Я пронесу крізь роки образ твій в серці безхитно. Ніжна твоя рука, тиха твоя молитва.
Бабуся сива, мов квітуча вишня, моя бабуся, вишенька в саду, мене ти знову зустрічати вийшла, і по стежині я до тебе йду. Іду, щоб прихилитися всім серцем до рук твоїх ласкавих і м'яких, поглянути у очі два озерця і прочитати радість щиру в них.
Мені наснились твої очі, я з ними зорями в пітьмі. Твої уста п'янкі, дівочі, я цілував тієї ночі, і ти всміхалася мені. Мені наснились твої коси, немов грайливі ручаї. Спадали роси на покоси, а твої милі ніжні коси на плечі падали мої. Мені наснились твої руки, мов лебедині два крила, п'янили нас квітучі луки, пестили нас чарівні звуки. І ти щасливою була.
Жінка щаслива сім'єю, тим, що вона кохана, тим, що вранці рано, вран-, в родині з нею сонце встає вранці рано. Жінка щаслива в коханні і у дитячій любові, адже без цього марні будні години і святкові. Жінка щаслива душею, тим, що вона берегиня, серце жіноче безмежне, сповнене ласки й терпіння. Жінка щаслива і люба, навіть в рутинності справ, тільки коли її іменем хтось свою мрію назвав.
Жінкам різних поколінь присвячується.
Ну що ж, а ми продовжуємо наш вечір і запрошуємо нашу наступну героїню, яка ще з шкільних років виховувала в собі якості лідера, уміння досягати намічених цілей і ніколи не опускати руки, які б труднощі не траплялись на життєвому шляху.
Давайте привітаємо Жанну Петрівну Дмитрук, маму трьох синів, директора косметичного сервісного центру компанії «Тіанте».
Бажаю тієї енергії, життєвої енергії, щоб долати безпосередньо всі труднощі. Всього найкращого, щастя, здоров'я, сімейного благополуччя.
Ще раз е, живі оплески! Шоу балет «Ярмарка».
Тільки добрі люди трапляються на життєвому шляху.
Бо ви цвіт нашого життя.
Ви велич і краса нашого міста, нашої країни.